Під білою березою,
Під білою березою сидів брат з сестрою, сидів брат з сестрою.
Одна мати нас родила,
Одна мати нас родила, та й не одна поділила, та й не одна поділила.
Мені дала голки нитки,
Мені дала голки й нитки, тяжкі мої заробітки, тяжкі мої заробітки.
Тобі дала сиві воли,
Тобі дала сиві воли, і всі вони, як соколи, і всі вони, як соколи. Приїдь, сестро, у неділю, приїдь, сестро, у неділю, я з тобою переділю, я з тобою переділю.
Сестра коні запрагає,
Сестра коні запрягає, та й до брата вирушає, та й до брата вирушає.
Сестра до брата приїжджає,
Сестра до брата приїжджає, брат ворота закриває, брат ворота закриває.
Пусти, брате, не цурайся,
Пусти, брате, не цурайся, та й сестрою привітайся, та й сестрою привітайся.
Є у возі хліб в хустинці,
Є у возі хліб хустинці, буде дітям на гостинці, буде дітям на гостинці.